Ну а далі до, повертаємося все ж таки до подій на Алясці і, власне, що тому передувало, що буде після того, будемо обговорювати з нашими гостями. Єдине, що наголошу от в цій частині нашого ефіру, що Володимир Зеленський, значить, понеділок, вісімнадцятого серпня, зустрінеться із Дональдом Трампом у Вашингтоні. Американський лідер запросив українського колегу до Білого дому одразу після свого спілкування із Путіним на Алясці. Телефонна розмова, вона загалом тривала півтори години. Одну годину Зеленський і Трамп обговорювали зустрічі і домовленості із Путіним. До бесіди долучилися європейські лідери. Президент України подякував усім за допомогу і написав в своєму телеграм-каналі, що залученість США та Європи до досягнення миру і гарантій безпеки Україні надзвичайно важлива.
Ми підтримуємо пропозицію президента Трампа щодо тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Україна підкреслює, ключові питання можуть обговорюватися на рівні лідерів, і тристоронній формат підходить для цього. Всі деталі по завершенню вбивств, по завершенню війни збираюся обговорити з президентом Трампом у Вашингтоні в понеділок. Вдячний за запрошення.
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
Ми зараз до зустрічі в понеділок у Вашингтоні, зустрічі лідерів Зеленського Трампа, звісно, повернемося до цього питання. Дуже важливо, тим паче, що на цій зустрічі буде обговорюватися і, можливо, припинення варіації вогню, і так само залучення до безпекової складової європейців. Про це говорить і президент України. Але все ж таки про події, які цьому передували. Знаєте, я передивився стрічку, десь таке, такі витримки від світових ЗМІ, Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, Sky News, Zeit, Politico, Corriere della Sera, Bild, Le Monde та багато-багато інших. Все зводиться до того, ну, заголовки різні, текст різний, але все зводиться до того, що ця зустріч, вона була вигідна лише Путіну. В мене просте питання. Чи не вбачав таких загроз Трамп, що легітимізація Путіна буде ключовою, а Трамп і Україна безпосередньо від неї нічого практично не отримає? І чи так це, на вашу думку, чи поділяєте ви таку тезу західних журналістів?
Ну, безумовно, Трамп погодився на цю зустріч, організував цю зустріч не для того, щоб легітимізувати Путіна. Ну, я абсолютно переконаний, не було такої мети у Трампа. Але Трамп, на превеликий жаль, припустився чисельних і дуже помітних, надмірних, я б сказав, помилок, іміджевих і тактичних в тому, як ця зустріч була організована, якою була логіка цієї зустрічі. І от в цьому були його головні проблеми. І це, я думаю, завадило тому, щоб вийти на конкретні результати цієї зустрічі. От для Путіна, да, це було іміджево важливо. Плюс відновити добрі відносини з Трампом. Я думаю, що частково, не повністю він цього, цього досяг.
Тому от для Путіна, на жаль, ця зустріч була більш результативною, ніж для Трампа. Трамп хотів більшого. Трамп хотів все ж таки домовитись з Путіним про те, щоб поступово йти до припинення вогню, ну і в цілому до припинення війни в Україні. Але, на превеликий жаль, Трампу це не вдалося. І я можу зазначити, що, на жаль, головний результат цієї зустрічі – це відсутність конкретних офіційних домовленостей. Можливо, це і на краще в тому сенсі, що нема того, чого боялися і в Україні, і в Європі, що Путін може погодитись, він, що Трамп може погодитись на якийсь підступний мирний план Путіна, що вони спільно узгодять якісь позиції, а потім Трамп буде тиснути на Україну. Цього не відбулося. Але ризики певні є. На превеликий жаль, навіть за словами Трампа, він бачить подальший розвиток подій як поступки України. Що Україна, враховуючи, що є величезна Росія з великою армією, великим населенням, більшим, ніж Україна, що треба домовлятися з Росією. Ну так, знаєте, по контексту читається на умовах Росії, що для нас неприйнятно. І от проблема в тому, що зустріч була потрібна для того, щоб все ж таки спробувати відновити, активізувати переговорний процес, але результату ця зустріч не дала. І Трампу треба зробити правильні висновки з цієї зустрічі. Висновки, які полягають в тому, що не можна загравати з агресивним диктатором. Будь-які поступки в бік диктатора, агресивного диктатора, будуть сприйматися ним як прояв слабкості. І він буде вимагати більшого. От мені здається, що поки що роботи над помилками у Трампа не відбулося, і тут для нас є певний ризик. Але те, що переговорний процес активізувався, і те, що наш президент їде до Вашингтону, я вважаю, це непогано. Але важливо знов-таки, щоб от разом з Зеленським була підтримка Європи і щоб чітко були зазначені червоні лінії, по яких ми не можемо йти на поступки, і що переговори можуть йти тільки про припинення вогню. Тому що деякі видання вже кажуть, що нібито е, Трамп схиляється е, під впливом Путіна, що треба домовлятися про мирну угоду. Якщо у Трампа дійсно є такі думки, це ще одна помилка. Тому що неможливо буде домовитись про всеосяжну мирну угоду не те, що швидко. Можливо, і взагалі не можна буде домовитись, тому що по ключових питаннях, таких як статус окупованих територій, між Україною і Росією взагалі навіть теоретично неможливий компроміс.
Тут просто, знаєте, підсумовуючи сказане, всі ж знають, що, та й росіяни постійно на цьому наголошують, що спочатку працюють переговорні групи по різних треках, а вже потім зустрічаються на найвищому рівні особисто, очно президенти, щоб лише підписати документи. В принципі, за таких умов вони могли просто зідзвонитися, трошки там поспілкуватися, ні до чого не прийти, і на цьому було би і все. А знаєте, з таким, з такою помпою і розмахом зустрічі, червона доріжка, рукостискання тощо і відсутність результату, ну, для Трампа і України, принаймні, це виглядає досить дивно. Пане Володимире, в мене уточнення по анонсованим темам. От Ушаков, радник Путіна, говорив про те, що будуть ще й про торгівельні, значить, взаємини говорити, про там економічні зв'язки. Сіл, Сілуан, очільник Мінфіну, значить, Дмитрієв, який представник є, спецпредставник Путіна, вони ж теж були на цій зустрічі. Трамп говорив: я люблю бізнес, і я хочу робити бізнес з росіянами, але спочатку завершення війни. За відсутності результатів, чи припускаєте ви, що все ж таки якісь домовленості по співпраці США і Росії в економічній, фінансовій царині вони були досягнуті? Чи тут взагалі нуль повний по перемовинах?
Ну, нуль повний по перемовинах. Якщо б були якісь конкретні домовленості, саме домовленості, неважливо в яких питаннях, в питаннях війни між Росією і Україною, як її припиняти, або от в економічних стосунках між Росією і США, ці домовленості були озвучені. Це був би результат, який і Трамп, і Путін оголосили б на своїй прес-конференції. Цього не відбулося. Більше того, фактично переговори були перервані. Не відбулося спільного обіду, який був запланований, і не відбулося переговорів в розширеному складі. Якраз от на переговорах в розширеному складі, я так розумію, і е, мало б відбутися обговорення економічних питань, презентація різних проєктів, які Росія хотіла зробити для Трампа. Але цього не відбулося. Тому і е, Білоусов, ну, Білоусов там е, теж не брав участі от зустрічі на трьох, трьох на трьох, але от Силуанов е, приїхав, скажімо так, даремно, е, і Кирил Дмитрієв, який, я так розумію, хотів домовлятися про бізнес, теж е, реальної участі в переговорах не брав. Можливо, там були якісь зустрічі на полях, не в присутності Трампа. Щось таке могло бути. Можливо, я знаю, Кирил Дмитрієв з Уіткофом десь поспілкувався коротко, але жодних домовленостей не було озвучено. Це означає, ні про що не домовились. І знов-таки тому, що Трамп сказав, спочатку домовленості про припинення війни в Україні, потім все інше. А домовленості про припинення війни не відбулося.
Пане Володимире, дякую вам. Буде більше часу, наступного разу обговоримо інші теми. Вам гарного дня, Володимир Фесенко, політолог.